Всіх вітаю! Сьогодні робимо найсмачніше морозиво у світі. Рецепт від Барбі. Нам потрібно всього три інгредієнти: це бананчики, полуниця та молоко. Молоко ви можете взяти за смаком, це може бути вівсяне або звичайне молоко. Сьогодні я роблю зі звичайного молока. Нарізаємо всі інгредієнти. Молочко. Перемішуємо. Ось таке у нас мороженое. Морозиво у нас вийшло дуже шикарним. Ми його переливаємо в якусь ємкість і можемо куштувати. Всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі. Ммм, дуже смачно. Я ще трошечки сиропу налила. Всім смачного!